Що стосується охорони об'єктів, зараз я підпишу доручення. Тут є декілька, навіть сотень об'єктів загальнодержавного значення, які підлягають після сьогоднішнього рішення обов'язковій охороні Міністерством внутрішніх справ, Національною гвардією та Службою безпеки України. До таких об'єктів відносяться порти, аеропорти, до таких об'єктів відноситься низка об'єктів на Укрзалізниці, гідротехнічні споруди, електростанції. Відповідний перелік для службового користування відправляється М В С, Нацгвардії і С Б У. Що стосується об'єктів місцевого значення, то я прошу керівників обласних державних адміністрацій разом з М В С і С Б У визначити такий критичний перелік об'єктів місцевого значення. В першу чергу це стосується водопостачання, електропостачання, газопостачання і місця масового скупчення людей. Тобто там, де може виникати найвищий рівень загрози. Ситуація непроста, але наше завдання, щоб люди відчували себе в безпеці і ті ключові об'єкти інфраструктури країни, які мають стратегічне значення як для держави в цілому, так і для кожного вашого міста і кожної області, повністю охоронялись. Тому що я проїхав декілька об'єктів інфраструктури, декілька тут по Київській області мостів і інших об'єктів, не деталізуючи яких, м'яко кажучи, я вкрай незадоволений тим, як ці об'єкти охоронялись до сьогоднішнього дня. І окремо буду мати розмову з відповідним керівництвом відомств після сьогоднішньої наради, особисто проїду і подивлюся, що змінилося як на вулицях міста Києва і інших міст України, так і на ключових об'єктах держави.